Бажаємо в новому році радості, в справах мудрості, в дружбі вірності, а в серці кохання.
Нехай новий рік принесе багато приємних сюрпризів, а все погане залишиться в минулому.
Нехай тепло та світло завжди будуть у вашій душі та у вашій оселі.
Любі друзі, вітаю вас з різдвяними святами, з Новим роком. Хай цей рік вам принесе здоров'я, незламну волю і нашу перемогу, мирного неба над головою.
Бажаю вам миру, злагоди та благополуччя у вашій оселі.
Бажаю життєвої енергії та гармонії у новому році.
Пишаюсь тим, що цього року разом з вами реалізували багато дуже корисних і необхідних проєктів, які наближають нас і нашу країну до перемоги.
Нехай у новому році все буде 4-5-0.
Бажаємо вам в наступному році тепла в ваших оселях.
Нехай Господь оберігає ваші сім'ї, рідних і близьких і дарує у новому році мир та спокій.
Бажаю, щоб все погане залишилося у цьому році, а наступний рік ми святкували перемогу.
Віримо в ЗСУ, допомагаємо один одному. Слава Україні! З Новим роком!
Нехай цей новий рік принесе вам лише гарні та приємні новини.
Нехай зима не буде холодною, а в морози зігрівають обійми найрідніших людей.
Нехай у вашому житті завжди буде місце любові і новим звершенням.
Бажаю, щоб наступного року всіх цілі були досягнуто, проблеми вирішені, а сюрпризи були лише приємними.
Бажаємо успішних продажів та гарних клієнтів.
Вітаємо з Новим роком та Різдвом Христовим усіх світлих та незламних людей України. Пам'ятайте, світло завжди перемагає темряву.